Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас малювання, а малювати будемо пролісок і підсніжник. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. А я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь, в лісі першим розквітаю, навіть снігу не боюсь. Сьогодні намалюємо ось такий пролісок і ось такий чудовий підсніжник. Для роботи необхідна така заготовка, фарби, пензлик і шматочок поролону. Поролоном позначаємо кубки снігу, які ще не встигли розтанути. Серед кубки снігу малюємо стебельця і листочки пролісків і підсніжників. Зверху будуть рости підсніжники, вони нахиляють голівки донизу. Ось так. Домальовуємо подекуди травичку. У підсніжників домальовуємо таку горошинку, кружечок, де будуть розквітати білі квіточки. Пам'ятайте, зверху підсніжники, а знизу проліски. У підсніжників малюємо три пелюстки білою фарбою. Проліски блакитні, як небо. У них по п'ять-шість пелюсточок на кожній квіточці. Ось така чудова галявина у мене і у вас получилась сьогодні. Тож жду ваших робіт, які поляни получилися у вас. До побачення, малята! До наступної зустрічі!